1200 українських військових звільнили з полону терористів за останні 4 дні. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Минулої ночі 15 бійців, які 2 тижні пробули в заручниках у донецьких сепаратистів, приїхали в Дніпропетровськ. Про звільнення з ватажками терористів домовлялися генерал Володимир Рубан і співачка Руслана Лижичко.
Біля облдержадміністрації десятки містян чекають звільнених із полону. Тетяна разом із родичами зустрічає чоловіка. Зв'язку із Михайлом не було 2 тижні.
Да все хорошо. Точно. Ну, немножко пожмакало, а так все.
Попри поранення, чоловік у доброму гуморі, каже, сумнівався, чи вдасться переговорникам домовитися з терористами.
Я вірив, но я на це не надіявся. І велике їм спасибо всім. Це жінка моя, кума моя рідна.
Я просто хочу сказати отим і батькам, жінкам, які не знають нічого за них, хай вони шукають, ждуть їх і вірять. І все буде хорошо.
Звільнити вдалося бійців 40-го територіального батальйону 51-ї і 93-ї бригад, а також бійця спецпідрозділу «Світязь» з Волині. Чи не найбільше хлопці зараз переймаються долею побратимів.
Свистели пули, там взрывались снаряды. Смерть друзей рядом была. Сейчас пугает то, что я не знаю, что с моим подразделением. Вот так разбросало, я не знаю, что с ребятами.
Михайло та ще один поранений у лікарні. Бійців, у яких є родичі на Дніпропетровщині, після медогляду відпустили до рідних. Рештою звільнених опікуються волонтери. Хлопцям видадуть нове обмундирування, допоможуть відновити сили. За інформацією з різних джерел, у полоні терористи і досі тримають більш як 700 українських вояків. Володимир Карабан, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Перший національний.